Привіт, друзі! Я радий вітати вас на каналі eSports Battle. І ми вам будемо показувати тут лише найкращі моменти з нашої нової колаборації з eSports Content Factory. Поїхали. Десята позиція з сьогоднішнього випуску. Судячи по цій реакції, гол цілком робочий. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hide, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising, big stick inside. Зазвичай і одного рикошету вистачає, щоб дезорієнтувати голкіпера. Але тут цілий трипл кіл. Дев'ята позиція. How you Восьме місце. Гол ударом Скорпіона це незмінна класика останніх версій фіфа. І наших випусків також. Друзі, погодьтесь, лонгшот це завжди виглядає дуже ефектно, але в цьому випадку ще й дуже ефективно. Сьоме місце. Я думаю, фанатів Манчестер Юнайтед лише одні думки. От би наша команда так в реальному житті грала. П'яте місце. А ось і гол у виконанні легенди українського футболу Андрій Єрмоленко. Як завжди на висоті наш козак. Бігмен Четверте місце. Ну от прям на тонесенького. Кайфую. Крістіана Роналда з подачі Бруно Фернандеша зробив справжнє диво. Третя позиція. Друге місце на сьогодні. Зацініть, будь ласка, цю атаку з самого початку. Це реально по-справжньому королівський гол. Ну і переможний гол не тільки в цьому матчі, а й в сьогоднішньому випуску. Перше місце. Друзі, цей випуск лише початок. Будь ласка, поставте ваш лайк. Нам важлива ваша підтримка. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі і на наш канал. Дякую. Слава Україні!